Мене звати Дмитро Бойко, працевлаштуванням займаюся більше 8 років. І чому вам вигідно звертатись саме до мене? Влаштував я вже більше тисячі людей, більше 90% гарних відгуків. Раніше ми робили візи, працевлаштовували в Польщу, в Німеччину, в Голландію. Зараз основна країна Литва, потім Польща, потім Чехія. Працюю я одночасно з більшості агенцій, де є нормальні відгуки, де є нормальні вакансії, там туди ми і влаштовуємо вас. Я нікому не продаю, нікому не втираю, я сразу кажу, роботи важкі за кордоном, це просто нелогічно, щоб була легка робота, 2000 євро платили і чекали от суперкваліфіцірованих нас, без знання мови, без там дипломів, без кваліфікації, і щоб люди заробляли. Я сразу кажу реально, от зарплата 1200 євро, тут зарплата 1000 євро, тут можна до 2000 євро. Ось зарплатні відомості, ось скільки люди получають, ось скріншоти, ось підтвердження, ось мій YouTube канал, якому 6 років. Також ви мене знайдете в TikTok на різних каналах, також ви мене знайдете в Facebook на різних каналах, в різних групах і в Instagram. Всюди можна подивитися відгуки, я все предоставляю, нікому нічого не втираю, індивідуальний підбір, тільки гарні вакансії з гарними відгуками. Одразу дзвоніть, якщо вам треба гроші, якщо вас задурили рекрутери, якщо ви не знаєте, куди поїхати, спокійно, нормально побалакаємо, без води і джигурди. Поїдете та будете заробляти гроші. Одразу дзвоніть за номером, який я залишав в шапці профіля. До нових зустрічей!